Так дніпропетровські тілоохоронці за лічені секунди роззброюють нападників, принаймні на показових виступах. А це відпрацювання бойової ситуації. Нападники влаштовують невеличкий теракт на шляху слідування кортежу. А зараз суддя дає вказівки умовним терористам. Один з них має напасти на віп-клієнта. Небезпека звідусюди.
І от нарешті коридор. Звідки трапиться напад, ніхто не знає. Оп! Обережно!
Блискавична реакція бодігардів, і нападника знешкоджують. Організатори змагань перераховують, що мають вміти професійні тілоохоронці.
Медицина, эвакуация раненых ВИПов. Первое. Второе. Сейчас мы увидим сопровождение ВИПа. Дальше рукопашный бой. Потом будет огневая подготовка. Это смешанная стрельба с разных положений, десятка так называемая, с автомобиля и в сопровождении. Дальше будет контраварийное вождение и будет разминирование автомобилей.
Серед команд учасниць дві жіночі, але жодних поступок через стать. Проте Ользі вони й не потрібні, адже за плечима 18 років занять боксом. Професійним тілоохоронцем працює вже 4 роки. Каже, для цієї роботи бути просто фізично сильним бійцем недостатньо.
Обязательно нужно быть даже немного хорошо психологом, потому что люди окружающие, нужно видеть, как он настроен, агрессивно, или он просто проходит мимо, или он хочет что-то сделать. То есть это все нужно предвидеть. Вот. Также нужно быть психологом по сравнению и к своему охраняемому лицу, чтобы не было конфликтов.
Вітчизняні бодігарди нічим не поступаються своїм закордонним колегам, а торік стали чемпіонами світу. Проте умови праці у них гірші, зарплати в Україні в рази менші, тож кращі з кращих пробують себе за кордоном.
Небагато хлопців, які туди виїжджають, можуть знайти щось таке. Це обов'язково повинно знати мову, обов'язково повинно знати принципи роботи, законодавство обов'язково, тому що там не буде працювати так, як тут. Там все вирішує поліція і закон. У нас це можна якимось чином обійти, домовитись, підключити, як кажуть, якісь старі знайомства і тому подібне.
Браку кваліфікованих кадрів у охоронних структур немає, адже багато бійців, які пройшли АТО, пробують себе в якості тілоохоронців. Артем Лагутенко, Сергій Дикун, телеканал Новин 24.